Дональд Трамп обурився, що ненавидять Путіна, але люблять Німеччину. Трамп наголошує, що Штати фактично не відзначають перемоги, хоч і відіграли ключову роль у двох світових війнах, що стоїть за заявою президента Штатів у нашому відео.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сьогодні агресорку Росію усі ненавидять, але вона була союзником США у Другій світовій війні та зазнала колосальних втрат, втратила понад п'ятдесят один мільйон людей. Про це американський президент Дональд Трамп розповів на прес-конференції в Білому домі. Трамп сказав, мовляв, неодноразово піднімав цю тему під час розмов із світовими лідерами. Я спитав у Макрона, що ви робите? А він каже, ми святкуємо перемогу у Другій світовій. Я запитав, вашу перемогу? Розкажи мені про це, висловився Трамп. Очільник Білого дому також пригадав, як зателефонував іншим світовим лідерам і вийшов на диктатора Росії Володимира Путіна. Фюрер, за словами Трампа, висловив претензії щодо ставлення до Росії як до ворога. А потім я зателефонував комусь іще, і мені довелося поговорити з президентом Путіним у той час. Він втратив п'ятдесят один мільйон людей. Він воював. Росія воювала. Цікаво, чи не так? Він воював із нами у Другій світовій війні, і всі його ненавидять, а Німеччина і Японія, з ними все гаразд, розповів Трамп. За словами президента Штатів, нібито ситуація виглядає несправедливою і суперечливою. Мовляв, усі ненавидять Росію, але люблять Німеччину і Японію. Трамп також констатував, що Штати фактично не відзначають перемоги, хоч і відіграли ключову роль у двох світових війнах. Я сказав, ми перемогли у Першій і Другій світовій війні, а ми єдина країна, яка цього не святкує. Усі святкують – Франція, Великобританія, навіть Німеччина, а ми – ні. Я кажу, можливо, нам теж варто святкувати, заявив Трамп. Як повідомлялося, американський лідер заявив, що президенту-диктатору Путіну байдуже на втрати Росії під час війни в Україні, хоч Москва щотижня втрачає близько п'яти тисяч солдатів. Зауважимо, втрати Р Ф у війні перевалили за мільйон. Станом на тринадцяте червня вони становлять один мільйон тисяча п'ятсот шістдесят вбитими пораненими. Зокрема, за минулу добу ліквідовано тисяча сто сорок окупантів.